Усім привіт! Мене звати Інна. Це канал про перепродаж секонд-хенду. Я купую речі в магазині, прямо в секонд-хенді, і продаю в Інстаграм. Я працюю офіційно як фізична особа-підприємець оформлена і для цього орендую приміщення. У цьому відео трішки покажу свої роботи. Сьогодні у мене п'ятниця, в середу була обнова. Кілька, трошки речей продалося. Зараз покажу вам, що саме продалося. Буду намагатися дуже оперативно, бо мають виключати світло зараз. І буду спаковувати, якщо встигну, зніму тоді, що я напакувала. Так, показую, що продалося. Продалася ось така кофта, ціна її 200 гривень. Взагалі ніяких питань, ніяких проблем, все з нею в порядку. Так, далі продалася ось така кофта, ціна її 220, вона тепла, вона йде на флісі, утеплена, стан у неї гарний, всі камінчики, все в порядку, все на місці. Далі ось така кофта. Це буде одна посилка з цією, що була за 220 сірою. Ця коштує 170 гривень, це, здається, котон. Вона не ідеально нова, але стан, в принципі, непоганий. Так, наступна посилка. Це я зараз її пакувати не буду, я відкладу, попросила відкласти оплачену до наступної обнови. Це кигурумі, це такий типу як ведмедик Тедді. Кигурумі 250 гривень це. І разом з цим светриком буде їхати, ой, разом з цим кигурумі буде їхати ось цей светрик. Це звичайний акрил, 260 чи 270 гривень. Стан у нього гарний, по щільності він такий більш теплий. Це Шейн, розмір пише по бірці М, ну ML десь так і буде. Так, далі акрилова кофта. Стан ідеальний, я думаю, що вона не носилася, в неї взагалі ніяких слідів носки. Ціна в неї 200 гривень. Це вона саменька буде їхати. Так, далі це посилка буде з трьох речей. Це кофта вже оплачена з позаминулого разу, з минулої п'ятниці. Вона в мене відкладена лежала. З цієї обнови добрали ось таке худі. Ота кофта, здається, 150, оця 170, я плюс-мінус кажу. Цей халат 220. Він 220, тут більше не за стан, а за принт. Тут, бачите, такі зайчики, він не новий. Я про це наголосила, коли виставляла на продаж. Видно, що він був у носці, але, в принципі, дефектів ніяких немає. Так, наступна посилка, це оця кофта, вже не хочу бігти шукати, ще одна зелена. Ця кофта 200 гривень, вона типу як флісова, така приємна, дуже м'яка на дотик. Так, наступна посилка, ось таке худі, 180 чи 190, це XS, S, дуже м'якесеньке і теплесеньке, я вже не знаю, які я сторони складаю. Оця сорочка — це просто бомба, я не знаю, її можна було ще дорожче ставити, тобто, бачите, вона як піжамна йде, я б ставила всього 250 чи 260 гривень. Я сумнівалася, але було дуже багато бажаючих, вона дуже крута. Оце ці дві речі, і ще я зараз буду шукати з минулих обнов, там така туніка і кофта, ну вже зараз світло виключать, нема коли шукати, що вам показати. Так, оце штани шерстяні, і я, коротше, гава, їх забрали всього за 70 гривень, дивіться, бо тут дірочка. Тут дірочка, це 95% стрижена шерсть. Уявіть, яка це бомба.
І з цими штанами поїде ось таке худі за 190 гривень. Це разом забрали. Одна посилочка буде. Так, це з минулої обнови ще в мене відкладені речі лежали. Буду пакувати. Ось такий кардиганчик, тут 90 з чимось відсотків, здається, цього. Ой, 90, я вже кажу що-небудь, я спішу, які 90 з чимось відсотків, Інна. 26% вовни тут. Вона така важка, вона така об'ємна, вона дуже тепла, дуже крутий кардиган. І джинси в цю саму посилку будуть їхати, 160 гривень минула обнова. Вони не в ідеальному стані, такі видно, що вони носилися, тому. Так, отакий халат дуже хороший. Це він такий, наче погнутий, бо він сохнув на батареї. Зараз я його трішки розпрасую, він буде більш людського вигляду набуде. 320 чи 330 гривень, але він не тоненький, він такий більш щільний. І теж кілька осіб було бажаючих. Далі, отаке кегурумі, 300 гривень. Ціна трішки вища, тому що це розмір XL. Тут така, бачите, Мікі Маусиха, такий носик. Воно флісове, воно в дуже класному стані. Я маю підозру, що воно і не носилося. Так, далі ось такий світшот Токіо. Всередині фліс. Бачите, вона всередині тепла. По стану не скажу, що новенька, але, в принципі, стан досить непоганий, не заношена. Далі, оця кофта була з біркою. Ось, бачите, була бірочка тут. 260 чи 270 гривень. Вона абсолютно нова була. Отут ось фліс всередині. Вона тут 95% котон, здається. Тобто це, ну, дуже круте худі. Так, постійна дівчинка його забрали. Так, це посилка. У мене там лежить відкладено 4 чи 5 речей, а ця дівчинка чекала теплі речі, каже, для мами. Якраз, ну, вона просила М-ку штани, але, ну, не вдалося мені знайти М-ку, ну, хоча б Елька, я думаю, що, в принципі, підійде. Штани дуже класні, це 190 гривень вони йдуть, чи 180, я вже забула. І туніка така, 230 чи 240. Обидві речі в дуже класному стані. І такі вони приємні, тепленькі, м'якенькі. Я думаю, що свою функцію виконують 100%. Так, це йде худі, це Vans, це ж стильно, модно, молодіжно. Коротше, це в мене колишня одногрупниця, теж підписана на сторінку, каже: "Інна, давай, каже, я малому заберу, каже, <laughs> цей оверсайз, каже, мене задовбав". Не знаю, скільки хлопчику років, можливо, років 10, може менше, то вона звірилася і буду їхати додому. По дорозі через неї буду їхати, то закину їй, сподіваюся, що встигну. Ось такий светрик 200 гривень. Просто акрил, просто нічого особливого, він такий подовжений, гарний стан у нього. І ось така жилетка 170 чи 180, теж кілька осіб було бажаючих, але вона дуже тепла. Тут пише М-ка по бірці, але вона дуже тепленька, дуже приємна, хоч це і акрил. Все.
Фух, відстрочила цей, розказала. Зараз буду дуже активно намагатись пакувати. Не знаю, чи я буду встигати по часу чи ні. Якщо ні, то вже буду писати, вибачатися, проситися на завтра. Але не дуже хочеться, ну буду бачити зараз, як зі світлом, тому що ліхтарі ніякі не допоможуть. Треба речі уважно оглядати, і якщо без світла, то це, знаєте, така буде халтура. Тому буду бачити. Все, починаю пакувати.
На наступну обнову я взяла ось таке худі з котиком, м'якеньке, приємне, як зовні, так і зсередини. Яскравий красивий колір, але маленький розмір. Тут прямо така XS, тут груди, здається, взагалі 86, якщо не помиляюся. Далі хотіла взяти ось такий гольф, але я придивилася, наче мені не дуже сподобався стан. Бачите, тут кошлатання, там якось в рядах не дуже помітно було, тому я почепила його назад. Ось таку кофту домашню. В принципі, домашні кофти зараз продаються непогано. Вона така м'якенька, приємна, нічого особливого, але для дому, знаєте, як ото мене мама каже, не марка. Я думаю, що те, що треба. Ну, ось цим худі я його взяла, але вже воно у мене продалося аж за 50 гривень. Тут не видно на відео, а насправді тут дуже криво косо пришиті кишені, прямо дуже. Тому я не хотіла з ним гратися, а поставила за символічну ціну, забрали. Потім ось така кофта, вона тепленька, приємна, м'якенька для дому. Ну, замість халатів, хто не любить халати, то чудовий варіант, як на мене. Хороший, приємна на дотик і красивий колір яскравий. Далі отаке кигурумі. Могло б здатися, що це чоловіче, можливо, але ні, тут пише розмір 10, це жіночий розмір. Тобто на дитячий 10 розмір воно взагалі не подібне, не схоже, бо таке, ну, по зросту не підійшло б, а по розміру 10 розмір, тобто жіночий. Дуже хороший стан, дуже гарний, тому, звісно, його взяла. Далі ось таке зіп-худі. Ну, воно не ідеально нове, але, бачите, на відео воно здається, наче воно покошлатане. Вживу воно не кошлатане. Я на нього кажу, що просто такий підпушений ворс, я не знаю, як пояснити, але це не кошлатання. Буває, ти купиш річ, надягаєш пару разів, і вже вона така. Але, ну, стан нормальний. Далі ось така сукня цікава. Ну, я ризикнула, якщо чесно, її взяти, поки що вона висить у мене в продажі, поки не забрали, але досить цікаво. Кому цікаво, як вона сидить, приходьте в Інстаграм, дивіться, що вона висить. Ну, це хто любить, дівчатка, хто любить такі туніки, такі більш об'ємні, то тут, в принципі, можна і під капронові колготи, не під лосіни, воно така довжина, там, здається, 90 з чимось перед, а спинка десь сантиметрів на 10 довше. Акриловий звичайний светрик, він не білий білосніжний, а такий він молочний, це не від того, що він там багато носився, просто сам по собі такий колір. Переклад тут чи заморозка, чи заморожене, щось таке. Primark, 18-20 розмір, ну така ризикова покупка, бо укорочені речі трішки гірше в мене продаються на моїх підписників. І Розмір плюс сайз, ще й укорочений, ну дуже класний стан був, прямо дуже класний на флісі, то я ж все-таки вирішила ризикнути, взяла. Потім ось такий халат, це вже, бачите, інший секонд, ось такий халат, у нього гарний стан. Після прання оцей матеріал він збивається. Мені вже писали, щоб прати при 30 градусах. Я завжди перу при 30 градусах, воно не має значення, просто такі пухнасті речі трішки збиваються, але вони легко розпушуються. Оце вам спеціально показую, що от вживу не видно плями, на відео набагато видніше. Я потім подивилася на оту кофту синю, розгледіла, там дійсно пляма, а вживу от не видно, на відео побачила. Потім ось така домашня кофта, нічого особливого, просто світленька, леопардова, класна. Для дому, мені здається, варіант хороший. Звісно, не котон, але не всі ганяються за котоном, за віскозою, тому я вирішила взяти. Далі ось така кофта з біркою. Тут такі красиві об'ємні рукава, вона сідає, ну, в мене елька, там написано, здається, елька. Такі, вона така повітряна, дуже красиво сідає. Потім ось така кофта, у неї, ну, хороший стан, і вона дуже класно сідає. Я навіть не думала. Якби в неї був не ідеальний стан, я б її не взяла, бо вона так на вішаку мені дуже сподобалася. Але сіла вона просто неперевершено на тіло. Це спідничка на 13 років, по факту це XS, S, і там 2% вовни, тому я безумовно взяла. Ось така сукня, красива, наче ніяких нюансів не знайшла. Це віскоза. На літо це буде як знахідка. І принт красивий, і матеріал хороший, довжина не міні, пасочок на місці, тому взяла. Далі ось такий комбінезон, ромпер, не знаю, як правильно його назвати. Мені дуже подобаються такі принти цікаві, але не завжди покупець <laughs> розділяє зі мною мої погляди. Стан там хороший. Оцей сарафан сам по собі крій мені сподобався. Але от я не могла зрозуміти в талії, мені наче трішки на розширення, і я не могла зрозуміти, чи це для вагітних, чи ні, тому я не стала ризикувати, бо він не легкий, ну, котон, тобто там він не 100 грамів заважує, тому я вирішила все-таки не ризикувати. Оця кофта в дуже класному стані, така травичка, м'якенька, приємна, вона не заношена, така вона ручкою проводиш, взагалі дуже круто. Потім ось така сукенка, тут пише 12-13 років, коли я бачу 12-13 років, я розумію, що це XSS, але обов'язково звіряю довжину рукава. От 69 орієнтовно, плюс-мінус, мені наче це золотий стандарт, отак. 70, 71, 68, оце плюс-мінус трішки може гуляти. Якщо вже більше пішло або менше все це, або коротке, або довге, краще не зв'язуватись. Потім світшот той взяла тепленький на флісі. Ось така сорочка. В принципі, знаєте, може це типу як і, ну, більш до літа його, ну, краще брати, але не у всіх вдома така морозна свіжість, як у мене, і на зиму теж буває, купують сорочки. Це така домашня кофтинка, це піжамний верх, дуже класний стан, прямо дуже. Тут 60% поліестра, решта котон чи віскоза, але на дотик дуже приємно.
Це піжама 100% котон, вона не ідеально нова, не скажу, що вона тільки з магазину, вона в носці була, але стан хороший.
У мене сьогодні, до речі, її забрали, і замовниця пише, каже, а під руками, між ногами дуже затерто. Кажу, ні, взагалі не затерто, я такі речі не беру. Мабуть, людей все ж таки лякає, що не дуже висока ціна, то значить має бути якийсь підвох. Далі ось таке кигурумі. Отам загини на грудях, то не дефект. Це, скоріш всього, що транспортувалося або десь, можливо, сохло, десь чи на батареї, чи що, і лишаються такі сліди. Його просто розпарити або намочити, воно все розрівнюється, тобто то не дефект, там не критично. Знову ж таки, ось така типу як сорочка, не знаю.
Звісно, можливо, на весну краще було б її закинути на продаж, але я спробую зараз, якщо не продасться, продублюю потім її ще ближче до весни чи до літа. Тут розмір хороший, я думаю, що мають забрати. Така домашня кофта, вони досить непогано продаються. Буває, там підвисає щось, але отакі плюшеві, м'якенькі, під горло, коли є капюшон, взагалі фантастично. В принципі, розбирають непогано. Таку з собою, думаю, візьмуть. І ось таких пару шортиків я на літо взяла, вони дуже добре продаються в сезон, але щоб натуральна тканина, я так розумію, що їх для дому беруть. Ось це віскоза, вони в гарному стані, особливо ту зону, яку я показала вам, обов'язково її перевіряти, бо можуть бути сюрпризи. Це знову маленьке відео вийшло. Дуже дякую вам за перегляд, за коментарі, всього найкращого і до нових зустрічей.